I want it. Це класика, хай грає. Messing with that in the week.
А про що вони співають?
Це про наркотики.
Це не про наркотики, а навпаки проти наркотиків.
Давай у ритм. Отак. <laughs> Отак.
Здуріти, як вони виросли.
Чула, Гейб узяв човен.
Відриваймося! Ха-ха!
Це він жартує?
Ой, ні, не жартує.
Чуєш, час наливати горілку.
Не питання.
А де Джейсон?
Джейсон?
Джейсон! Де ти був? Я думала, ти загубився. Будь поруч, я завжди тебе захищу.
Там сім'я перед будинком стоїть.
То, мабуть, сусіди прийшли. Ви злякалися тієї сім'ї? Вітаю, ви щось хотіли?
Зара, швидко взуйся.
Хочете погратися в психушку? Ну що ж, як скажете? Звідки ви взялися?
Із нас.
Зовні вони такі ж, як ми. Вони думають, як ми. Вони знають, де ми. Нам треба постійно рухатись. Вони не зупиняться, доки не вб'ють нас. Або ми їх. Будь обережна.